Посадова особа місцевого самоврядування всіляко використовує свої повноваження. В принципі, не так класно, як би хотілося. Я думаю, що це органічний процес. Для мене це історія успіху. Цей розрив і це нерозуміння – це є виклик. Дуже багато студентів повернулися до громади. По-іншому побудувати довіру не можна.
Всім привіт, мене звати Сергій Пронкін, я керівник громадської організації «Нова Дружківка», і ви слухаєте подкаст Move the Youth. А, в цьому подкасті ми будемо говорити про молодь, яка є рушієм змін в громадах. Ми будемо казати про їхні виклики, про можливості і про те, як вони впливають на порядок денний. І сьогодні у нас черговий випуск, і моя гостя, пані Ніна Семашко, голова громадської організації «Молода Помічнянська громада», а також начальниця відділу освіти Помічнянської міської ради. Вітаю вас, пані Ніно.
Добрий день.
Ну і перше питання сьогодні у мене до вас, як загалом і до всіх спікерів нашого першого сезону, який ми знімаємо безпосередньо про молодіжні ініціативи Кропивниччини. Як ви потрапили в молодіжну політику, як зараз модно казати, в молодіжку, так? Що вас привело до цього?
Розвиток молодіжної політики тісно пов'язаний з реформою децентралізації. Коли у дві тисячі вісімнадцятому році утворилася наша громада, і ми зрозуміли, що зміни в нашій громаді залежать від нас, і ніхто краще за нас нашу громаду не розбудує, у дві тисячі вісімнадцятому році ми створили громадську організацію, чесно кажучи, довго не думали над її назвою. От у нас була «Молода громада», вона тільки з'явилася помічна, і одразу з'явилася громадська організація «Молода Помічнянська громада». І от так ми стрімко почали, в червні ми зареєструвалися, а в липні у нас уже був наш перший грант від Асоціації велосипедистів Києва про велорух, створення велоінфраструктури, проведення Європейського тижня мобільності в Помічнянській громаді. Ну і далі закрутилося, утворили ми молодіжну раду, першу каденцію, другу, молодіжний простір. Я думаю, що це органічний процес, бо неможливо уявити розвиток громади без розвитку молоді, молодіжного руху, розбудови молодіжної інфраструктури і розвитку молодіжної політики в цілому.
У вас дуже поєднуєте в собі дві особистості, і громадської діячки, як голова громадської організації, і посадова особа місцевого самоврядування, як начальниця відділу. Чи важко це робити? Тобто не відбувається так, що з одного боку, знаєте, громадська орган-, громадські організації мають адвокува-, адвокатувати якісь процеси і впливати на місцеву владу, а з іншого боку, ви саме та особа, ну, скажімо так, на яку а, там громадськість має впливати для покращення тих чи інших е, умов життя, проживання, да. Ну, якщо ми кажемо про молодь, то молоді.
А в моєму випадку, навпаки, це синергія, яка один, одна частина іншу е, доповнює, е, бо насправді м, е, наявність, е, певних владних повноважень, вона навпаки допомагає вирішувати дуже багато питань. До прикладу, якщо, наприклад, треба провести, е, молодіжну акцію, е, в школі або там в будинку культури, то я знаю, дуже багато моїх колег з громадських організацій ідуть, оббивають десятки там порогів для того, щоб отримати дозвіл. Е, дуже багато різноманітних бюрократичних процесів мають пройти. Е, в моєму випадку, навпаки, це спрощує. Якщо приходить з аутріч громадська організація «Дружня», ес ка це «Зеркаля» чи будь-хто інший, то ми, е, маємо доступ безперешкодний до закладів освіти, до інфраструктури молодіжної, яка є. І, ну, треба сказати, що ось тут, е, м, е, посадова особа місцевого самоврядування всіляко використовує свої повноваження для розвитку молодіжного руху, в цілому для розбудови громадянського суспільства в громаді.
Тобто ви в гарному сенсі використовуєте адміністративний ресурс, а як у нас звикли, але в позитивному, це позитивна дискримінація називаємо це.
Так. Використовую адміністративний ресурс і абсолютно, е, не, не приховую, е, цього, тому що, е, насправді дуже класно, коли є можливості для покращення.
А давайте повернемося от до вашого першого гранту. Ви сказали, що це була, е, грант, направлений на покращення велоінфраструктури. Загалом, е, як, е, справи в Помічнянській громаді з велоінфраструктурою? Рухає цим процесом молодь чи є інші сили?
А, в принципі, не так, е, класно, як би хотілося, але, е, плюс в тому, що у нас з'явилися велопарковки, плюс в тому, що у нас велосипед, велосипедисти, е, дуже активно представлені на вулицях нашого міста. І, е, молодь також бере активну участь в цьому процесі. Тому, е, в-, досить непогано, але, е, для мене це про, е, активність в цілому. І наша громадська організація цілу низку провела заходів, і були декілька у нас проєктів, спрямованих на покращення фізичного здоров'я, ментального здоров'я, екологічного руху в цілому. Ну, але це було до повномасштабного вторгнення.
З-, ми вже декілька разів сказали про вашу команду. Познайомте, хто це молоді люди, люди більш старшого віку, які переймаються питаннями молоді.
На той момент це були молоді люди до тридцяти п'яти років, це були працівники, е, наших закладів освіти, молоді освітяни, які з-, закінчили або навчалися у вищих навчальних закладах і прийшли працювати в громаду. Представни-, працівники органів місцевого самоврядування, просто небайдужі люди, які, е, хотіли покращити місце, де вони проживають. Ну і, звичайно, е, м, зараз не можна уявити розвитку нашої громади без молодіжної ради, яка вже другу каденцію працює в нашій громаді. І я дуже пишаюся тим, що друга каденція у нас сформувалася уже в двадцять третьому році під час повномасштабного вторгнення. І тут я можу говорити про, е, системність і тяглість. Е, коли у нас утворилася у вісімнадцятому році перша молодіжна рада, її очолила, е, учениця, молода дівчина, і активна, яка, е, брала активну участь в, е, в прийнятті положення про першу молодіжну раду, в утворенні першого і в виділенні коштів на утворення нашого першого молодіжного простору. А потім вона повернулася після закінчення вищого навчального закладу, до речі, в столиці, вона повернулася в рідну громаду. І зараз, я дуже цим пишаюся, вона є молодіжною працівницею, яка працює офіційно в нашому молодіжному центрі. Ну і для мене це історія успіху. Коли ми показали ще зі шкільних років, е, молодій людині, що ось громада може давати можливості для розвитку, для втілення власних ідей, для розвитку власних ініціатив, і потім уже вона після отримання професії повертається і цей весь потенціал викори-, використовує для змін, і вже вона працює з молоддю, і вже вона активно підтримує діяльність уже другої каденції молодіжної ради.
Ви дуже цікавий кейс розказали про саме повернення, да, після навчання в вищому навчальному закладі до малої громади. А на вашу думку, а що мотивує і в подальшому може мотивувати молодь не залишатися в умовному Києві, Дніпрі, Львові, у великих містах, де багато можливостей, а повертатися до своїх малих громад і розвивати їх? Ну, тому що, мені здається, ось цей, як ви сказали, тяглість, вона все ж таки має бути. Якщо вся молодь поїде, буде реалізовувати себе в Києві, пробач, Києві, ми тебе любимо, але, ну, для прикладу, малі громади, вони будуть, не будуть розвиватися, вони будуть тільки деградувати.
Так.
На вашу думку, от повторюю питання, що може бути мотивом для повернення? Давайте спробуємо так відповісти на це питання як з боку громадської діячки, так і з боку, можливо, посадової особи. Мені здається, тут можуть бути різні підходи до цього.
Напевно, це, м, е, як це не банально прозвучить, але це, е, любов до малої батьківщини. Тому що далеко не всім, е, до вподоби Київ при всіх його можливостях. Е, і маленька громада, особливо зараз в період війни, вона теж має свої численні переваги. І от безпека в, в нашій тиловій Кіровоградщині одна з них. Але, як на мене, тут більшу роль відіграє все-таки можливість впливати. Можливість впливати на владу, можливість впливати на зміни, можливість бути частиною цієї влади, можливість реалізовувати власні ідеї. І та інфраструктура, яка для молодої людини повинна бути. Це і спортивний зал, це і умовний клуб, це і сучасна кав'ярня, і школа, і садочок. І отут я вже вам скажу, як посадова особа, садочки і школи помічної можуть конкурувати, а деколи і краще надавати послуги, ніж у великих містах. Тому ем, молода людина повинна себе відчувати, як на мене, реалізованою, повинна відчувати себе потрібною і повинна мати все необхідне для життя. І розуміння того, що тут, ось я тут і зараз, можу конкретно приносити користь, можу реалізовувати ідеї, можу згуртовувати навколо себе людей і можу творити зміни. Якщо, наприклад, в помічній молода людина може спокійно зайти до міського голови, до заступника, розповісти про свої ідеї, отримати підтримку, це набагато спрощує втілення дуже багатьох ініціатив і відчуття приналежності до певної громади тут набагато легше реалізувати і показати, ніж у місті-мільйоннику.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання, я просто трішечки цим е, переймався. Е, чи на, на вашу думку, чи можуть міські цільові програми підтримки молоді, в тому числі і житлом, службовим, різноманітними грантами, спрощеними кредитними системами, стати ось тим гачком, який дозволить, змотивує молодих людей повертатися в рідні громади, тому що не всі можуть, наприклад, знайти житло в тому ж великому місті Львові, Києві, де попит на нього і, відповідно, ціни дуже високі, а рівень заробітних плат, ну, він на перших етапах твого життя, дорослого, професійного, не дуже високий.
Безумовно, це відіграє важливу роль. Чесно скажу, наша громада поки не може цим похвалитися. І, на, як на мене, дуже важливий момент – це працевлаштування. І те, що відбувається у нас, те, що ми намагаємося просувати, коли ми побачили молоду людину, яка навіть навчається в вищому навчальному закладі. І тут треба сказати, що під час війни дуже багато студентів повернулися до громади. І коли ми побачили, опа, клас, у нас їх хореограф Євген, який навчається в Поплавського, і ми його одразу запросили у наш е, центр дитячої та юнацької творчості очолити зразковий хореографічний колектив. І, і, і Євген уже три роки, хоча він не планував, навчаючись Поплавського, він не планував теж працювати в Помічнянській громаді. Але за три роки він уже настільки зріднився з дітьми, він настільки вже досяг майстерності як педагог, як наставник, <clears throat> що, звичайно, він уже є невід'ємною складовою культурного простору нашого міста.
Аліна, про яку я вам говорила, в кожному закладі освіти ми намагаємося на посади вчителів фізкультури, музичного мистецтва, української мови. Як тільки ми бачимо, що ось десь є наша випускниця, яка навчається або який навчається, звичайно, ми таким чином намагаємося людину до нас повернути і таким чином зачепити.
То ви ось цей скаутинг молоді, яка поїхала, десь навчається, проводити для того, щоб залучити, повернути, скажімо так, їх назад до громади.
Ну, хочу вам сказати, ми намагаємося не втрачати зв'язок.
Це правильно. Ну, мені здається, от, мені сподобалася фраза «не втрачати зв'язок». А ще дуже важливо, мені здається, на рівні громади між різними спільнотами розбудовувати довіру. А, і мені здається, що один із елементів розбудови довіри, а, якщо ми будемо казати про молодь, то питати в них, а чого вони хочуть, і враховувати це в, в прийнятті рішень різних, що стосується молоді. Тобто, яку ми там, не знаю, сьогодні, там, скільки молодіжних центрів потрібно створити в громаді і якого вони будуть наповнення або спрямування. Чи потрібен, чи не потрібен там умовний баскетбольний майданчик. Чи є, о, чув, що вже є консультативно-дорадчий орган, як молодіжна рада зі своєю історією, а якимось чином ще от поділіться прикладами, досвідом, яким чином ви враховуєте запит молоді для того, щоб потім це все перенести, як ми кажемо, це мова бюрократії на папір і прийняти в цільових програмах.
Тут я з вами погоджуюся на сто відсотків і хочу ще відзначити в цьому контексті класну рису нашої молоді, якій не можна замилити очі. Тобто з нашою молоддю треба бути максимально чесними і відвертими і говорити правду. По-іншому побудувати довіру не можна. Класний кейс у нас є створення створення молодіжного центру як структурного підрозділу комунальної нашої установи і ведення посади молодіжного працівника. І от історія наступна. У нас уже був один молодіжний простір, але він був в західній частині нашого міста. Він був дуже класний, створений за допомогою, з-, при допомозі міжнародних партнерів, за фінансування міського бюджету і міжнародних донорів. Все в ньому було супер, єдине географічне розташування. І ось з чого почала наша молодіжна рада, і це дуже класний кейс, що вони провели опитування. Не просто хоче Ваня або хоче Сашко. Є опитування, досить воно було репрезентативне. До речі, хочу відзначити, що і в нашій молодіжній раді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти представлені абсолютно усі вікові категорії. Є молоді підприємці, і молоді мами. І вони провели опитування. І виявилося, що все-таки нашій молоді не вистачає молодіжного центру. І цей молодіжний центр має бути наповненим подіями. А для того, щоб він був наповнений подіями, треба, щоб була відповідальна людина, молода, активна, зацікавлена, яка б ці події створювала або допомагала створити молоді. І ось наступним кроком була презентація цього опитування для широкого кола громадськості.
В тому числі вони його презентували і на сесії міської ради для наших депутатів. Ну і тут мій біль і нашої громади, і, мабуть, не тільки нашої, в тому, що до депутатського корпусу входить дуже мало представників молоді, або в нашому випадку не входять взагалі. Це люди шістдесят плюс, п'ятдесят п'ять плюс. Ну от, щоб ви розуміли, один із депутатів сказав: «М, так у нас є офіцер громади, от нехай він з молоддю і працює». Ну, тобто люди півгодини, наша голова молодіжної ради презентувала опитування, в якому було однією з ключових потреб це створення молодіжного центру, але в цьому молодіжному центрі введення посади молодіжного працівника, на що їм сказали: «М, так, а, а, а в сенсі, є ж у нас там якісь певні люди». Ну, тобто ось цей розрив і це нерозуміння – це є виклик. Але це про використання службового становища. Депутати, скажу вам наперед, не виділили кошти на введення посади. Проте ми створили молодіжний центр як структурний підрозділ в Центрі дитячої і юнацької творчості і ввели посаду молодіжного працівника, одну з посад керівника гуртка педагогічну, замінивши на посаду молодіжного працівника. Це абсолютно передбачено чинним законодавством. І в результаті наша молодь після проведеного опитування, після того, як вона свої продемонструвала, показала і презентувала свої потреби, вони отримали молодіжний центр як комунальну установу, який складається уже з двох молодіжних просторів, тому що у нас інколи буває така кількість насичених подій, що одночасно у нас в двох просторах відбуваються певні заходи. І маємо одну молодіжну працівницю. І зараз ми працюємо над тим, щоб у нас було <clears throat> більше молодіжних працівників, тому що загальна кількість молоді складає більше трьох тисяч. Якщо говорити від чотири, від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, то цього недостатньо. Але уже станом на зараз, в період війни, коли ми маємо установу, яка є певним, на сьогоднішній день ми бачимо, магнітом для молоді, тому що там дуже багато різних класних відбувається і івентів, і тренінгів, і серйозних заходів, і маємо результат адвокаційної політики молодіж, адвокаційної кампанії молодіжної ради, яка була побудована на врахуванні потреб молоді.
Супер. Мені здається, це дуже, ну, крутий такий приклад і кейс, який можна переймати, поширювати на інші громади. Ну, дуже часто стикався з тим, що роблять для молоді, без молоді, або поверхово враховують інтереси молоді, коли там здається, що здається, мені здається, що молоді це буде цікаво. І таким чином це яким, е, запис-, записується і, е, далі приймається в відповідних документах. Хотів би дуже коротке питання вам поставити, яким чином би долучити молодь до управління громадою? Дуже коротко, знаю, не всі хочуть, от ви кажете, йти в депутатський корпус, але ну, як все ж таки перетягувати ось на ту, на той бік, тому що ми розуміємо, що це інструмент прийняття рішень. І хочемо ми або не хочемо, іншого нам чинне законодавство не дає.
А, як на мене, м, спочатку знайомити з тим, що таке в цілому с- місцеве самоврядування, які його повноваження, які це дає можливості. І е, ми активно працюємо над тим, щоб нашу молодь в майбутньому е, залучати до е, владних процесів. Е, і перший етап – це консультативно-дорадчий орган. Наступний – це вивчення інструментів участі, умовно кажучи, що може робити молода людина активна, як впливати на прийняття рішень. І от, до речі, у нас зараз теж ре- реалізується цікавий проєкт про залучення молоді, де молодь вивчає і електронні петиції. У нас, до речі, є одна електронна петиція, підтримана в нашій громаді, і е, місцеві ініціативи, і шкільний бюджет. Е, Зараз у наших школах нашої громади е, впроваджується шкільний громадський бюджет. І м, показати на прикладі маленьких ініціатив, маленьких проєктів громадського бюджету, вирішення маленьких питань як втілення місцевих ініціатив, що можна творити зміни. Але якщо ви підете у владу, якщо ви будете балотуватися і ставати депутатами місцевої ради, е, йти на е, посади, працювати в виконавчий комітет, ось, будь ласка, шлях для реалізації ваших ідей, щоб вам не доводилося, умовно кажучи, доводити людям про необхідність базових речей, як молодіжний центр, як молодіжний працівник, як важливість прийняття молодіжної програми в громаді. І другий шлях, який ми, який ми зараз тільки розпочинаємо, це стажування в органах місцевого самоврядування. Тобто, з одного боку, це буде профорієнтація, з іншого боку, це буде ем, демонстрація відкритості влади, і з іншого боку, це буде можливість для молоді, е, що називається, спробувати на дотик. Відчути, побачити, почути, як працюють ці органи місцевого самоврядування. І, можливо, коли людина побуде всередині цього процесу, вона захо... тут є більша вірогідність, що вона захоче сюди повернутися, бо вона буде розуміти, що це за середовище і як вона може тут бути корисною і що може тут змінити. Тому ось так.
Дякую. Да, да, дякую. У мене для вас є такий, називаємо, суперкороткий бліц. Я хочу від вас почути такі три поради, можливо, такі візійні для тих, хто хоче займатися і працювати в молодіжному секторі. Що їм потрібно робити або що відчувати, ким бути, буквально от три поради короткі.
Перше, бути чесним, щирим і відкритим. По-іншому з молоддю ніяк. По-друге, навчатися. Тут би я порадила почати з базового тренінгу «Молодіжний працівник», спеціалізований тренінг «Молодіжний працівник». Зараз багато можливостей. І третє, не боятися Не боятися помилятися.
Супер. Дякую вам велике за змістовну бесіду. Ми маємо вже завершувати, знаєте, підбивати підсумок нашої сьогоднішньої бесіди. Я сподіваюся, наша громадська організація так чи інакше приїде до вашої громади. Мені здається, є дуже багато спільного, в чим ми могли би бути корисні один одному, в тому числі це розвиток молодіжної політики, інструментів локальної демократії. Загалом круто, коли в громаді дуже активний, прогресивний і розуміючий е, цей молодіжний сектор і е, посадові особи, які приймають рішення, які безпосередньо торкаються молоді, і вони також залучені до цього процесу. Дякую вам велике за сьогоднішню зустріч і бесіду. Це був подкаст Move the Youth. В черговому випуску ми говорили про молодь Помічнянської громади, про їхній вплив на порядок денний, яким чином впливає молодіжна рада на прийняття рішень, які стосуються молоді. Як завжди, всі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Ставте лайк, поширюйте друзям, коментуйте. До зустрічі в наступному епізоді. Пока-пока!